На третій свій збір наша команда вирушила в місто Моршин. Тож, окрім тренувань, заплановані ще два спаринги. Але, шановне товариство, давайте не будемо зраджувати традиціям. Якщо ви хочете дізнатися, чим все закінчиться, давайте розпочнемо.
Привіт, брат. Добре.
Це не ваша дитина?
Це, це на.
Дитині одинадцять років.
Ми забираємо ту дитину. Ти мені скажи, а як ти отак відпускаєш? Ти знаєш, скільки, а знаєш, скільки в Моршині гарних дівчат?
З чистою совістю. Я приїду.
<laughs>
Все, успіхів вам, вертатись зібраними і готовими до сезону.
О, то було дуже солідно. Реал Мадрид на дроті. Барселона? Кожен займається тим, чим має займатися. Дядь Коля, порядок?
Супер.
Ніби порядок. Поки тут щось пакують, розкажи мені, чому ми тут зібралися.
А, а ти знімав? Ми їдемо на збори в Моршин.
То вже третій збір, так?
То вже третій збір, все правильно.
Шикарно.
Куди їдемо? Просто їдемо. Просто їдемо. Поки стоїмо.
Та бо чекаємо всіх. Він правду говорить? Неправду?
Ніколи.
Якщо ви хочете дізнатися, чим то все закінчиться, тож давайте
Ставимо лайки, вподобайки на минулі відео. А тоді ви дізнаєтеся. Правильно? Підпишетесь.
розпочнемо, вони мали сказати, але бачите, у нас команда, ми колектив, як швейцарський годинник, злагоджені, кожен знає, що має говорити. Поїхали, шановне товариство.
Ну а поки наші гравці заселяються по своїх номерах, шановне товариство, ви не витрачайте даром час, підпишіться на канал, поставте вподобайку і запрошую вас на тренування.
Богданич, ти не встигнеш накачатися, загружай.
Ні, тільки ті, що ці старі підкачаю. Нові я викидаю.
Ви можете подумати, що ми приїхали сюди відпочивати.
Три.
Ні. Недовго музика грала, недовго фраєр чи хто там.
Відпочивати будемо, Любчик, коли виконаємо завдання. Тоді будемо відпочивати.
Тому знаєте, куди ми їдемо?
Зараз на тренування.
На? На тренування! Поїхали з нами.
Ти що не робиш? Вітя, вода тут є, не
Бач, я вже передіта.
Сила, ото повага.
Щітки мити взуття.
Покажи руку.
Та нема що показувати.
Нормально, то ти вже готовий?
Ну, плюс-мінус.
То вже добре. Брат завжди з тою борідкою, все як має бути. Силача. Все нормально?
Звичайно.
Які твої очікування від третього збору?
Очікування максимально позитивні. Настроїмося на бойовий фінал наш. Шість ігор.
Любко, Любко.
Добрий день.
Дивися, Пума, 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 Пума.
Пума, ну.
Коли ви зі мною зв'яжетесь? Пума. Давай.
Та там вже стільки людей хочуть, щоб та пума зв'язалася.
Та то капець. Давай Пума, бо в мене є ще одні.
Ще одні маєш?
Ще, ще, ще рожеві є, так що в мене все, в мене все Пума.
Максимально неякісні.
Пума, давайте скоренько.
Пора контракт, ні?
Треба, треба скоренько на новий сезон. Дві пари бутс і дві пари рукавиць.
Пума, зв'яжіться, будь ласка.
Зв'яжіться, будь ласка, бо то катастрофа.
Там є старі і нові.
Кет.
Кажи.
В когось пума, в когось знаки, то що в тебе за таке?
У мене?
Та.
Практик.
Який практик?
Львівська фірма «Практик».
Та що ти? Що то мізони?
Не знаю.
Та як не знаєш, ну та що ти?
То хто після тридцяти, то, то він знає, що то за буци. А то тіво, тіво пепсі-кольники, то вони не знають, що це
Ну от я не зна... от я не знаю.
Вань дав десять.
таке.
Починаю, але хороші, подиви, які хороші.
Що скажеш, Іван Іванович?
Володимирович.
О, Володимирович.
Запитай, чи він знає, що то за, що то за копочки.
Пума, дивіться, бачите, я і тренера підсадив на Пуму.
А що це?
Пума, зв'яжіться бігом. Я вам кажу.
Мені їх не треба було, але Іван Іванович застосував психологічний прийом, я їх купив.
Не розбиті. Такі приємні, бля.
Де що нагадує, так?
Так.
Богданович, Богданович, серйозна робота починається.
Що?
Качай м'ячі, бо тренування, бачиш, не може розпочатися.
Хай бо хлопці люблять не розбиті.
М'ячі, м'ячі, м'ячі. Уточняй. О.
І від вас концентрація, повага один до одного і зібраність на тренування. Я думаю, ми, в принципі, тих два збори е, пройшли, і вони такі для нас були, вважаю, ефективні. Так що, ще раз повторюсь, концентрація на кожному тренуванні, на, так само і в побуті. Ми приїхали сюди готуватись до сезону.
По розкладу сьогодні вам скинуть повністю весь розклад на, на ці збори. Готуємось, готуємося саме з нас з позитивом, з піднесенням. Я думаю, вже переходимо на ґрунт. Ви десь самі заскучили за, за ґрунтом, десь чуть на початках, десь можуть і ноги чуть підсідати і так далі, але все рівно. Саме основне — це самопідготовка до тренувань. До тренувань потрібно вам, якщо потрібно на півгодини раніше приїжджати сюди на тренування, щоб ви готувалися, будемо приїжджати раніше. Говоріть. Є що з когось, Сергій? Чого нема? Їдь. Ні? Вас може когось є. Пропозиції, побажання. Нічого нема? Зараз по тренуванню десять хвилин. Велике коло. І до Іванича. То, якщо немає нічого, давайте лишаємо м'ячі.
Любко, що це таке?
Я буду взлітати.
Дай, дай нам джойстик не хватає до PlayStation.
Віталь!
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beat the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross
Богданович.
Підходить до мене Тарас Васильович десять секунд тому і каже: "Віталь, дай мені чотири палки".
Ага. <laughs> То все, коротка історія.
Все, кінець.
Ну так.
Пішов шукати палки.
От така історія від Богдановича про Васильовича.
Я віддихаю зараз. Це я просто був, щоб Любчик зняв. Бо йому вже нема що знімати.
Братан.
Запустив той дрон і хочу подивитись.
Так вже два рази запускав.
Я не бачу.
Ну, тікайте, мені сказати, тебе тренувальний процес, а що то всі грають квадрат, а ти тут ногами махаєш?
Ви травмовані.
Травмовані ноги?
Ага.
І що таке з відновлення? Чи то закачування, як це вправа називається?
Вправо роблю. Вправо роблю. Закачу. Закачу.
Ти молодець, ти молодець.
Ну.
А в коментарях пишуть, коли ми тебе побачимо вже в ділі.
Відпочивав. Ви мене завжди бачите. Я в кожному випуску.
<laughs> Ні, в ділі маю на увазі на воротах.
Через три дня.
Через три дня?
Через два.
Через два.
Так.
Ну дай Бог.
Я надіюсь.
Ми теж, ми віримо.
Ну.
А поки хай він качає, то ж там качає. Будь ласка, тут ще не все, тут свій тренажерний зал відкрили, пацани.
Кому треба персональні тренування, звертайтеся.
Будь ласка, подивись. А що ти робиш, закачуєш за щось?
Все, що бачиш, то і закачуй. Передню, задню, привод.
Починається. Ну а що, процес іде? Ні, будь ласка, і бомбардір. Не так все просто, як вам здається. Нормально? Я ж просто боюся щось питати, бо ти так то робиш, знаєш, серйозно. Думаю, щоб дихання не збити. Так, не заважаємо пацанам.
Це після тренування.
Тренування то добре, але чистити треба, ні?
Добре, да, зараз треба буде мити.
Чекай, то було літнє, тепер тобі треба зимове взуття, слухай, прийшли на траву.
Літня, зимова резина, як, як машина настояща.
Ну. Зимою ви були в літній резині, а коли настає літо, то ви це будете зараз в зимовій резині. Так воно. Так, Вітя вже там з чуваками якимось говорить. Нормально. Карінка. А потім зайдемо до тебе, ні?
Не зайдемо.
Поговоримо.
З ним живу я.
Дядь Коля. Я не поняв, де руль, дядь Коля?
То напарник на Одесу.
Тара.
Спокійно, Любчик.
Куди спокійно? Ти розумієш, що...
Куди їдемо?
Ти знаєш, що пацани повиходили з автобусу, куди ти їдеш? Зупинися. Подивіться, як він то керує.
Ні, ні, дивись правильно, по ямах не їде.
По ямах не їде.
Е, чуть-чуть приторможи трошки.
Ой, йо-моє, дядь Коль, що скажете?
Хочу четверту
поки що. Поки що нормально, так? Не страшно?
Ні, нормально. Я його контролюю ззаді. Там поворот зараз, Василич.
Ну.
Макуха, все контролюю. Я тут і так ціни невеликі.
На повороті збавляй.
Ну, якщо ви хочете дізнатися, чи Тара кудись нас довезе, чи не довезе, то обов'язково підпишіться на канал. Мало шансів є, що ми кудись доїдемо.
Бачиш, як задні колеса тебе пішли.
Але обов'язково підпишіться, щоб не пропустити то ціле видовище, якесь ралі, ралі.
Ні, пішов ще чуть-чуть і це, і буде вивернути.
Ну що ж, зазвичай Моршин – це є місце для відпочинку і оздоровлення, але в нашої команди зовсім інші задачі. І одна з них – це товариський спаринг з футбольним клубом «Буковина дев'ятнадцять». В когось ранок починається з кави, ну а в наших гравців розпочинається з установки на гру, яка, до речі, зараз і розпочинається.
Патуляк і Кос. По стандартах вже безпосередньо там же, напевно, скажемо, передостання гра перед чемпіонатом. Перша гра на, на траві, десь чуть ноги там будуть підсідати, це нормальна ситуація. Єдине, контролюйте темп гри і от це, що ми там десь чуть награвали. Коба до тебе, не перетримуй м'яч, о, десь отут, в цих зонах. І не роби навіть те, що ти вчора на тренуванні зробив. М'яч чуть швидше ходить. Вже нам потрібно вже темп збільшувати. Є що сказати?
По стандартах там на полі.
Вже на полі по стандартах, так. Да. Є що сказати? Все, тоді на полі ще зустрінемося.
Враховуючи той факт, що стадіон знаходиться близько біля нашого готелю, ми вирішили прогулятися і на стадіон прийшли пішки.
То футболіст другої ліги. Подивись. Подивись. Буци то є лице футболіста. От ми зараз дивимося на лице Гайдучка. Подивись.
Так це збори, Ром.
Ну яка різниця? А, це збори, так? На зборах, на зборах можна.
Треба добивати, бо...
Чуєш, як Пума з тобою зв'яжеться, то може ти йому щось підкинеш?
Пума, дивіться, бо я вже скоро, якщо трохи, то вже на найт перейду. Вважайте, ще сьогодні даю вам шанс.
Нормальні м'ячі?
Спущені.
Спущені? Богданович, ти не допрацьовуєш, то і навіть молодіж каже, що спущені м'ячі. Спущені, так? Да?
Молодіж і винувата, бо вони спущені.
Ну нічого, Богдан зараз рішить ті питання, дивіться, будь ласка. Скільки ти там ставиш?
Одинайчі.
одинадцять?
Одинайчі.
Нормально. Та ясно, Паша. Хто б сумнівався.
Все, давай, стаємо, пішли, мужики, Вася дожене, йдемо.
Про що ми говорили?
Та там Ромчик вийшов.
Жовто жадаємо. Тримай за руку, ти вже незадоволений.
Одним словом, як бачите, під оплески команди йдуть у роздягальню. Рахунок один нуль на нашу користь, що є непогано. Могло бути більше голів, але нічого. Такі вони збори, така вона підготовочка. Рухаємося далі. Козаки, як вам футбол?
Дуже гарно.
За кого боліваєте?
За білку. Білку. За білку.
Здорово. А за Буковину хтось боліває? Ні? Красавчики. А хто вам подобається, кого знаєте з команди?
Савошко.
Савошко знає? Сильний, правда? Крас... А ти кажеш нікого. Тоже нормально, це ж нормально. Усього вам гарного перегляду.
Так де можна посмотреть?
Володимир, в двох словах, що готується якийсь дебют?
Та, думаю, що готується.
Здорово.
Годинники до мами поіграє.
Повага.
Боба! Ще, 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 ще раз.
Ну що, друзі, перший спаринг на третьому зборі завершується три нуль з рахунком на нашу користь. Тож, рухаємося далі.
Бачите самі, місцями дуже здорово навіть на такому полі. Значить, от в такому напрямку ми повинні рухатись далі, готуватись до, до сезону і до першої гри. Все, молодці, дякую.